Наближається Новий рік. Головна красуня міста вже прикрашена. Як цьогоріч будуть зустрічати Новий рік бродівчани, зараз ми запитаємо. Скажіть, будь ласка, як ви будете зустрічати Новий рік?
Ну, в сім'ї, в сімейному колі, з дітьми, з чоловіком.
Що ви можете людям побажати у новому році?
Терпіння, ну і очікування миру, перемоги, тільки перемоги.
В домашньому колі.
Новий рік? А як ми можемо зараз зустрічати під час війни Новий рік? По-старому.
Що ви можете людям побажати у новому році?
В новому році, щоб того гнидника Путіна скоріше убрали. І тоді ми заживемо. І його поплічників, білорусів, і, коротше, всіх його банду СНД. Щоб ми могли жити, щоб наші діти, внуки жили нормально і жили так, як люди в Європі, в всьому світі.
Як ви будете зустрічати Новий рік?
Поїду до дітей.
Ви будете зустрічати Новий рік?
Мені зараз не до нового.
Так, як всі.
Що ви можете побажати людям у новому році?
Щоб скоріше все закінчувалося з війною в нашу пользу.
Я ще не знаю, насправді <laughs> такого новорічного настрою немає.
Що ви можете побажати людям у новому році?
Бажаю миру, це перш за все злагоди, спокою і, ну, щоб сніг хоча б якийсь був, щоб було б гарніше трошки.
Вдома з старими батьками.
Що можете побажати людям у новому році?
Ну, перше, щоб закінчилась війна, ну, потім, щоб всі були здорові, всіх благ.
Вдома.
І що можете побажати бродівчанам?
Бродівчанам і всім миру, перемоги. Разом до перемоги, тільки так.
Тільки миру, більше нічого нам не треба.
А що ви можете побажати в новому році людям?
Людям перемоги нашій державі, що ми перемогли і москаля вигнали з своєї території. І зажили всі нормально, гарно, щоб було всі здорові, всі вернулися додому, солдати живими, здоровими. Все гаразд, що було в нашій державі. То корупцію викорінили, щоб не було тих корупціонерів, олігархів зменшити або зовсім до нуля прибрати і все.
Дякуємо, гарного дня.
І вам гарного дня, всіх гараздів.
Від телеканалу Броди online ми вітаємо кожного з Новим роком та бажаємо мирного неба та перемоги над ворогом.